Так, всім привіт! Знімаю сьогодні відео вам з голови. Відео буде більш таке, де я буду розказувати просто свої думки. Е, Хотів би підвести підсумки своєї місячної роботи на контейнерах. Що я зрозумів, е, що мені подобається в цій роботі, що не подобається. Рекомендую я чи не рекомендую. Почнемо з самого початку. В самому кінці жовтня місяця я влаштувався на фірму по рекомендації з одного із своїх підписників, до речі, на фірму на контейнеровози. Фірма приймала людей як з досвідом, так і без досвіду. Що вони обіцяли, коли я влаштовувався? Ну, це робочий день тринадцять годин аж. Але головний плюс, який був для мене, це кожного дня повернення додому. По грошах. Скажу вам, що вони обіцяли, а потім уже скажу, яку зарплату, як отримав я, тому що, <laughs> ну, по факту обіцяли одне, а скільки я отримав, взагалі не те, і розкажу чому. Обіцялося в середньому за тринадцятий часовий робочий день, в середньому, звичайно, могли бути, я працював і по п'ятнадцять годин, також були дні, де я працював і по вісім годин, але в середньому це, да, десь реальних тринадцять годин. Зарплату вони обіцяли шість з половиною тире там сім з половиною тисяч злотих за такий графік. Працюючи по Польщі і практично з кожного дня повертаєшся додому. Було говорено, що може бути одна ніч в тиждень десь на роботі, десь в машині, щоб не було потім питань ніяких. Також підписав я умову пробну на три місяці. За цих три місяці я мав ще здати А Д Р. Великий плюс, до речі, що вони ніби як оплачують ваші курси за А Д Р, якщо в когось немає, тому що тут бажаний, звичайно, А Д Р. Мене вже вислали ось на наступних вихідних іти здавати цей А Д Р. І так, прийшов я, влаштувався. Перший тиждень я займався всяким, е, хто зна чим по факту. Тому що два дні у мене було школіння, як тут кажуть, це навчання е, з нашим інструктором, який працює у нас на фірмі. Він мені показував слайди на комп'ютері, Говорили там за безпеку, за роботу, за якісь робочі нюанси. Інші декілька днів я займався тим, що там забирав машину з автосервіса якусь, якусь відвозив на автосервіс, проходив технічний огляд, завозив машини на технічний огляд, десь там привезти якусь... Коротше, забери, подай, привези. Навіть було таке, що їздив на миню, мив службові машини. Причому не, що саме цікаве, це навіть не фури, не грузові машини, а легкові, просто фірмові машини, треба було поїхати на мойку помити. Ну, просто, я так розумію, не було для мене роботи, як я тільки влаштувався, а от через тиждень я вже почав повноцінно працювати. Або так, скажімо так, п'ятдесят на п'ятдесят. Декілька днів, чотири чи три, я поїздив з колегою, який працює на цій фірмі. Він мене, типу, відстажував. Як я розумію, це така акція, ну, це мені більше, скажімо так, повезло. Мабуть, що я їздив, стажувався. Я так зрозумів, що на цій фірмі взагалі не практикують таке стажування, просто, мабуть, все ж таки не було для мене далі роботи ніякої. Точніше, навіть, мабуть, не роботи, а більше як автомобіля для роботи, якогось вільного, на який би я міг сісти. Пообіцяли також, що от до Нового року тобі прийдеться поскакати по різних машинах, як то кажуть в Польщі, попрацювати як скочик, а потім уже якусь я отримую свою робочу машину, в якій вже зможу нормально розкласти свої речі, не прийдеться сьогодні там, завтра там. По факту за місяць я працював вже десь на трьох чи чотирьох автомобілях. Але добре, що це не було так, що я кожен день на різних машинах, а в середньому тиждень я катаюсь на одній, наступний тиждень я катаюся на другій машині. Це були як і Сканії, так і Volvo, нові, старі, коротше, все підряд. Плюси, які мені сподобалися, це, звичайно, головний плюс, мабуть, це контейнер, це не штора. Тобі не треба розшторювати повністю, там, відкривати, розбирати борт, а іноді на деяких загрузках навіть я читав, що просять тобі відкрити відразу два борти. Ти собі приїжджаєш на фірму, відкриваєш ззаді ворота, під'їжджаєш під рампу і все. Також, чим мені подобається робота на контейнері в порівнянні зі шторою, наприклад, що робота по факту як для лінивих. І ти весь час чистий. Максимально тяжка робота, яку ти робиш, це можеш відцепити, причепити Начепу або зібрати, розібрати раму така під той розмір, коротше, який тобі потрібен. Ти не маєш скакати там, розбирати повністю ці борта, як це робиться в шторі. Ти весь час чистий, тому що, як пам'ятаю, на бусі, ти поки розбереш собі борт, або, не дай Бог, ще треба два, а може і дах часами, то ти вже весь брудний, потний, замахався, а ще як іде дощ, це все на те лє. А на контейнері максимально тяжка робота, яку ти робиш, це чіпляєшся до нової начепи або регулюєш розмір рами під той, який тобі потрібен. Все, із тяжкого більше ніяких нюансів немає. Плюс, який я помітив, не знаю, чи він скрізь такий, це у мене всього за півтори місяці роботи тут був тільки один день нічної їзди. Вся інша їзда, треба сказати, що починаємо ми досить рано, це зазвичай п'ята-шоста ранку, ти вже виїжджаєш з бази або по контейнер, або вже виїжджаєш в якусь трасу. Так було у мене. І повертаєшся теж досить пізно. Але от щоб їздити саме вночі, такого, ну, таке було раз. Тому це теж величезний плюс. Дуже часто також на цій фірмі практикується, що ти їдеш на якусь фірму, лишаєш там свою начепу, забираєш інну начепу, хто не розуміє, може це прицеп, грубо говоря. Е, Лишаєш свою, забираєш іншу і їдеш вже з іншою назад. Це для мене був плюс, тому що е, практики такого розцепляння в мене, скажімо так, не було на попередніх фірмах. А, точніше, на попередній фірмі. А тут я вже навчився швидко розцеплюватись, сцеплюватись, і якби практика, ніяких проблем з цим вже немає. Ти під'їхав, став собі під рампу і сидиш там. Що важливо, по портах ми не їздимо. Е, можливо, хтось все-таки на нашій фірмі їздить десь на порти в Гданськ чи може ще десь є. Треба було трошки на початку вникнути в це все, як кріпити контейнер, як там на терміналі себе поводити, як його там зарезервувати собі, чи якісь інші такі. Але нічого абсолютно важкого там немає. За, ну, за два дні чи за день ти вже там розумієш, як що робиться. На початку, звичайно, інформації багатенько було. Але я ж кажу, добре, що я поїздив з кимось, я побачив, як це все відбувається. І навіть, я думаю, якби я з кимось не їздив, то з допомогою колег, в нас також є група наша робоча, чат, де ми спілкуємося. Там всі можуть задавати якісь питання, відповідаємо на питання. Коротше, допомагають один одному дуже класно. Наступний плюс, який би я хотів відмітити, це немає, звичайно, теж пасів. Ти нічого не закріплюєш пасами.
Ти собі ворота закрив, головне запломбував і все. З мінусів, які присутні в роботі з контейнером, це те, що ти частенько міняєш цей сам контейнер кожен день навіть, а буває так, що кожен день по декілька разів. Так само самі оці рами. Рама – це сама оця начепа, на яку ти ставиш уже контейнер. Частенько ти їх змінюєш, треба кожного разу перевірити, чи все окей з тою рамою, яку ти відбираєш, чи там в нормальному стані колеса, ще якісь освітлення, чи нічого не поломано. Також ці рами, вони складаються під різний контейнер, бувають двадцяті контейнери, бувають сороковки, двадцятип'ятки, сорокап'ятки. Добре, що я поки що, от я працюю, я весь час відвожу і забираю контейнери розміру сорок п'ять. Це самі максимальні, самі здорові контейнери. Вони йдуть трішки довші навіть, чим звичайна фура із обичним тентованим прицепом. Мені подобається, що я вожу один той самий по розміру контейнер, тому що не треба дуже часто складати, розкладати раму. Бо сама оця рама, на яку ставиться контейнер, вона, в ній можна змінювати її розмір, робити довшу, коротшу, під різні контейнери, ті, які вам потрібно забрати. І часами буває так, що я, наприклад, залишаю свою начепу, десь вежу на фірму і їду з самим тягачем без начепи шукати собі раму. На кон-, на терміналі можна, можемо ми брати рами, або у нас на фірмі. І буває, приїжджаєш так, що або немає десь цієї рами, її тяжко знайти, або частіше всього ти приїжджаєш, рами стоять, але на кожній є табличка, в якій написано, що в ній поломано. <laughs> Або буває так, що стоїть рама, але вона розкладена під розмір там, під дві двадцятки чи під сороковий якийсь контейнер. Ну, коротше, під інші розміри. І ти вже маєш взяти і розкласти цю раму під той розмір, який тобі потрібно. Ці рами трішки відрізняються одна від одної, і десь вона розкладується по одному, десь по іншому. В це теж потрібно трошки в'їхати, навчитись це робити. Забираємо ми контейнери частіше всього на залізнодорожньому терміналі. Це так само, як порт, тільки, ну, тільки контейнери туди транспортуються потягами. Деякі хлопці також у нас їздять в Чехію і мені казали, що може бути якісь траси в Німеччину, але десь біля кордону з Польщею. Так як в мене карти побуту немає, я її поки що ще чекаю, вже майже як рік.
Е, То я працюю по Польщі. Наступний такий мінус при роботі з контейнерами — це сам відбір самих контейнерів на терміналі. Е, Чому це мінус? Тому що ти все ж таки тратиш свій час, е, приїжджаєш на те, щоб е, здати свій контейнер, забрати якийсь інший, закріпити його, там зареєструватися ж треба. Це все твій час, плюс коли ти забираєш контейнер, ти маєш перевірити, в якому він стані. Е, Буває так, що десь пошкоджений контейнер, якщо в ньому, наприклад, якась дирка, добре, що в мене так ні разу не було, але коли я їздив, стажувався з колегою, у нас були такі випадки, то потрібно цей контейнер вести на сервіс, щоб тобі там його заварили, чи зробили там ще щось в ньому, що не так. Е, Бувають якісь проблеми з дверима, що десь вони теж пошкоджені, не дуже добре закриваються. Е, Є такі нюанси. Але якщо порівняти, наприклад, з пландекою, де ти просто поїхав, загрузився, поїхав, вигрузився, ти не заїжджаєш на цей термінал, але все ж таки ти заїжджаєш на ці загрузки-розгрузки, які бувають там по декілька годин. І на терміналі все ж таки ти справляєшся швидше. Якщо ти, наприклад, подзвонив зарані на термінал, сказав, що за годину я до вас приїду, заберу контейнер такий-то, такий-то, який тобі треба забрати. Вони тобі його вже підготували, і ти приїжджаєш на термінал і за якихось е, разом з реєстрацією там за півгодини, можна навіть швидше, я думаю, можна й довше, ти вже забрав наступний контейнер і вже готовий кудись їхати далі. Інша справа вже, чому в нас е, так не виходить на фірмі, тому що е, дуже дивна, скажімо так, робота логістів. Ці авізації бувають написані неправильно, причому у мене, в моєму випадку це десь п'ятдесят відсотків, мабуть, або навіть більше. Ти приїжджаєш і тобі вже кажуть по факту на фірмі, що в тебе неправильна авізація, або її взагалі немає, або вона не на той номер машини, не на того водія зроблена. Тебе часто не запускають на фірму, скоріше всього, якщо в тебе неправильна авізація. І ти вже десь там по факту маєш шукати собі якийсь чи паркінг, чи де ти взагалі можеш від'їхати, треба виїжджати там десь задом, кудись, ставати на аварійки десь на дорозі. Але краще знайти собі, звичайно, якийсь близько безпечний паркінг, тому що коли ти пишеш або дзвониш до експедиторів наших, що зробіть мені нормальну авізацію, авізації немає, або вона неправильна, то часами ти можеш прочекати, ну, до п'яти годин в мене було так.
Також з плюсів, я думаю, це те, що ми не їздимо десь по якихось зовсім маленьких фірмах або на якихось просто, знаєте, як буває, приїжджаєш десь на якусь будову чи ще щось, як у мене частенько було на бусі. Також я дивлюся, буває колег своїх на Ютубі, які їздять десь по Європі, буває якась десь стройка, тебе туди відправляють і ти там уже маєш собі порадити, де мало місця, якісь такі тісні місця. Ми з контейнерами їздимо в основному тільки по якихось здорових фірмах, там, де багато місця для маневрів. Коротше, да, там може бути і двіжуха нормальна, але якоїсь проблеми так, щоб стати там тяжко було дуже під рампу чи ще, то такого, в принципі, в мене не було. Стосовно грошей, зарплатні, мабуть, вам дуже цікаво. Скажу, яка ситуація виникла в мене. Так як я почав в, в кінці жовтня, зарплата в Польщі десятого числа наступного місяця, я пропрацював в жовтні там шість або сім робочих днів. Це разом з тими днями, коли я просто ходив на навчання, дивився слайди і їздив на автомийки, там мив машини, забирав із сервіса. Це було, в принципі, таких сім днів. Я за цих сім днів отримав чотири тисячі шістсот злотих. Я дуже сильно здивувався, чому така зарплата. Ну, типу, мені здається, багатенько, враховуючи те, що вони обіцяли шість з половиною або сім з половиною за повний відпрацьований робочий місяць. І тут мені приходить чотири тисячі шістсот. Але ж через тиждень плюс-мінус пише мені керівник, що там тобі бухгалтерія неправильно порахувала зарплату, і в тебе будуть з наступного, з наступних місяців відраховувати потрошки те, що тобі пере, переплатили, скажімо так. Тому, по факту, я тепер навіть не знаю, яка тут нормальна зарплата не на словах, а ту, яку я б отримав би за повний відпрацьований місяць. Тому що от я відпрацював листопад, але в листопаді також я був на лікарняному цілих десять днів, плюс з мене відрахували ще щось, і за листопад виходить, що я отримав три тисячі шістсот злотих. Це за повний відпрацьований місяць плюс лікарняний. <laughs> Що, здається, вже геть мало. Плюс, я так розумію, що з наступного місяця з мене також відрахують щось, те, що мені переплатили. Я хотів би запитати, що ж, скільки ж мені саме там переплатили в тому місяці, в жовтні. Але я хочу вже в кінці, після того, як відпрацюю повних три місяці, взяти, порахувати просто середнє число, скільки в мене вийшло, Так, все ж таки там буде цей лікарняний, але лікарняний це не є так, що ти там взагалі копійки якісь отримаєш. По закону в Польщі це вісімдесят відсотків чи сімдесят відсотків від твоєї звичайної зарплати. Тому в кінці я вже все підрахую, але поки що виходить дуже незрозуміло. Стосовно графіка і їзди, яка вона тут буває, дивіться, в мене бувало тут так, що перший тиждень, як я виїхав тільки сам, я від'їздив уже відразу всі за тиждень п'ятнадцятки. Я скористався всіма скороченими дев'ятигодинними паузами замість одинадцятигодинних. Я був в шоках, тому що ну, в такому графіку я ще не працював ніде й ніколи, я там і спав в машині. І ще якісь були моменти, я пам'ятаю. Також були якісь такі далекі більш-менш траси, я їздив десь під Краків, потім з Кракова там їхав ще під якийсь адрес, і потім уже повертався на базу. Ну, таких під шістсот-сімсот кілометрів, типу, в мене було. Нагадаю вам, що я знаходжуся сам у Вроцлаві, фірма наша теж біля Вроцлава. Також бували в мене такі дні, що я там проїжджав за день по п'ятдесят, мабуть, кілометрів. Бувало так, що я їду на фірму, яка знаходиться там в кілометрі від нас, там загружаюся, чекаю там на загрузку якихось три-чотири години. Потім я їду на таможню, там також чекаю три-чотири години, потім відвожу той контейнер на термінал, який біля нас. Їду знову, загружаюся на фірмі, яка прямо біля нас. Коротше, бувало так, що ти більше сидиш, відпочиваєш в машині і проїжджаєш там по декілька кілометрів за день. От зараз, наприклад, я їду в Познань, в Познані маю розгрузку, потім маю там відібрати палети, відвести їх десь здать, поїхати на іншу фірму також під Познанню, загрузитися, і уже тільки тоді повертаюся назад на фірму. Я надіюсь, мені вистачить часу робочого, щоб зробити ці всі махінації. По факту дорога до Познані, скільки там, три години може, не така далека, але там почекати, поки загрузять, там оце. Чим більше фірм, коротше, тим більше ти чекаєш. Я б краще поїхав би, звичайно, на якусь одну фірму, загрузився і там їхав п'ятсот чи чотириста кілометрів. Нагадую, що на каналі проходить розіграш автомобільної косметики. Умови дуже прості. Є на каналі відео, де я розказую про умови, коли буде сам розіграш. Тому, якщо комусь цікаво, приймайте участь, буду вам за це дуже вдячний. В підсумку хотів би сказати, що рекомендувати я б вам, наприклад, свою фірму не міг би.
Але робота на контейнерах, е, з того, що побачив я, е, так як я не їжджу, повторююсь, на якісь е, порти, ще на якісь, може, місця такі тяжкі, чи якихось дуже далеких трас у мене немає, то, ну, робота на контейнерах є окей. Наша фірма така, п'ятдесят на п'ятдесят, є свої плюси, є свої мінуси. Плюси, звичайно, що зарплата тобі вся чиста на руки, е, в тебе є відпустка, яка тобі нормально рахується, є в тебе лікарняний, експедиція — це один великий мінус. Автомобілі я б дав би плюс, тому що є новіші, є старіші, але ті, що старі, вони плюс-мінус доглянуті, немає там в тебе десять помилок світиться, як в мене було там на попередній фірмі. Е, такі якісь моменти за машинами плюс-мінус доглядають. Тому всім дякую за увагу. Якщо відео було цікаве, напиши, не було цікаве, також напиши. Якщо маєш якісь питання, напиши, тому що, скоріше всього, я багато чого не розповів, багато про що забув. Дякую, що підтримуєте, що мотивуєте. До наступного відео.